Я радий вітати вас на нашому новому 15-хвилинному занятті для спини. Воно допоможе вам сформувати красиву впевнену поставу, прибрати випираючий живіт, сутулість, скутість у плечовому поясі, а також позбутися дискомфорту у спині. Ми будемо виконувати всі вправи, сидячи на стільці, тому що, можливо, у вас немає килимка. І ці вправи підійдуть як для тих, хто нічим не займається, так і для тих, хто регулярно виконує якісь види фізичної активності. Ми розпочнемо, розташовуючись з рівною спинкою, будемо виконувати поштовхи плечових суглобів вперед і назад. Таким чином ми намагаємось досягти впливу на зону лопаток. На вдосі зводимо лопатки, відштовхуємо плечові суглоби за спину, з видихом штовхаємо вперед. Ми виконаємо таких 10 повторень. За бажанням ви можете робити 20 або навіть 30 для досягнення більшого ефекту. Починаємо. Вдих за спину, видих, штовхаємо вперед, відчуваємо, як розтягується зона лопаток. І ще 9, 8, 7, 6. Гарненько стискаємо. 5, 4, 3, 2. І ще один такий рух. Чудово. Друга вправа. Ми будемо сидіти з рівною спиною, контролювати положення м'язів пресу. Вони мають бути трошки підтягнуті. Тобто ми із ось такого положення трохи підтягуємо прес. І він контролює нашу поставу. Руки розташовуємо ось таким чином. Лікті на рівні плечових суглобів, передпліччя паралельні, долоні спрямовані вгору. Причому долоні наші завалюються трошки назад. Перевіряємо ще раз положення пресу. Він має бути підтягнутим. На вдосі почнемо витягуватись руками до стелі високо-високо. Цією спиною тягнемось вгору. Руки десь за головою. З видихом повертаємо на вихідне положення. Всього 10 таких повторів. Вдих вгору. Прес підтягнули. Видих. Повертаємо на вихідне. Ще 9. 8. 7. 6.
5, 4, 3, 2, 1. Витягнули, звільнили напруження в руках, можна розслабити спину і прес. Для виконання наступної вправи ми ставимо стопи широко, перевіряємо знову положення тазу і напружуємо прес. Він у нас має бути фоном завжди зафіксований в тонусі під час виконання вправ. Виставляємо перед собою ліву ручку на рівні голови, погляд спрямовуємо на великий палець. Починаємо відводити руку за спину, зберігаючи рівну поставу і підтягнутий живіт. Дивимося за спину, 7 подихів. Спостерігаємо за великим пальчиком. Відчуваємо, як працює спина і м'язи торсу. Глибокий вдих. На межі розвороту. Видих. Ще 6 вдих. Видих. 5. 4. 3. 2. 1. Повертаємось на центр і тепер те саме виконуємо і на іншу сторону. 7 подихів на межі розвороту. Дивимось на палець, тримаємо прес в тонусі. 7, 6, 5, 4, 3, 2. І ще один глибокий вдих. Повільний видих. Розвертаємось знову на центр. Можна скинути напруження зі спини, позбутися дискомфортних відчуттів. Добре, далі ми знову розташовуємось вертикально з рівною спинкою. Підтягнули живіт, розташували долоньки пальчиками на плечових суглобах. Лікті дивляться в боки. Починаємо виконувати динамічні рухи, повертаючи торс, спину. Поєднуємо це із якимось зручним способом дихання.
Поступово амплітуда поворотів збільшується, і ми вже повертаємось в боки, трохи далі. Залишаємось у цьому русі ще приблизно 40 секунд. Тримаємо прес, тримаємо рівну спинку і дихаємо. Не має бути ніякого дискомфорту. Рухаємось у помірній амплітуді. Ще 20 секунд. Дихаємо глибоко. Ще 10. 3, 2, 1. Завершуємо ці оберти. Можна знову скруглити спину, позбутися напружень у грудному відділі, попереку. Скидаємо всі ці дискомфортні відчуття. І для виконання наступної вправи нам потрібно звести руки в замку за спиною. Ось таким чином. Наша задача номер 1 – звести лопатки, а потім плечима і плечовими суглобами спробувати стиснути верхню частину спини, так, щоб руки вирівнялись. Ми робимо декілька спроб вирівняти наші руки. Всього 10 разів. Не забуваємо про глибоке дихання і підтягування пресу. Виконуємо ще 10, 9, 8. Відчуваємо, як верх спини працює. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Ми впорались. Повертаємось знову на центр. Розташовуємо ширше наші стопи і ліктем спираємося на ліве коліно. Праву руку через бік виводимо вгору і ось у такому боковому розвороті з боковим вигином торсу Залишаємось. Рука тягнеться вгору, ми на неї дивимось. І глибоко дихаємо 7 разів. Ще 6. Не забуваємо підтягувати прес. 5, 4, 3, 2. І ще один глибокий вдих. І видих. Вирівнюємось. Розслабляємо шию, якщо є в цьому необхідність. І на інший бік спираємось ліктем, виводимо ручку над головою і витягуємо 7 подихів, прес підтягнутий. 6. Ви можете відчувати, як верх спини працює, ми не стоїмо сутулі. Розправляємо плечі. 5, 4, 3, 2, 1. Глибокий вдих та видих. Дуже добре. Кидаємо напруження і дискомфорт зі спини. Наступної вправи розташовуємося перед стільчиком на приблизно ось такій відстані, близько метру, на колінках. Поставимо лікті на край стільця, на край сидіння, десь на ширині плечового поясу. Коліна на відстані такі, щоб ми могли вирівняти плечі і спину в одну пряму лінію. Тобто коліна мають бути під тазом. Перевірте, будь ласка. Ми спираємось на лікті, опускаємо голову і тут створюється розкриття і розтягування грудного відділу. Ми маємо залишатись на такій позиції, щоб ці відчуття були комфортні. Це не має перетворюватись на катування. Тому не опускайтесь занадто сильно. Не треба вигинати ті руки занадто сильно. Підтягуємо прес, ми за нього завжди пам'ятаємо, і глибоко дихаємо. 7 разів. 6, 5, 4, 3, 2. І ще один вдих. Та видих. Далі ми піднімаємось. І знов скидаємо напруження і дискомфорт із плечового поясу, якщо вони є. Розташуємось у позиції для розслаблення спини в завершенні нашого комплексу. Для цього ми поставимо стопи трохи вужче тазу, сядемо на стілець і нахилимось вперед. Ось таким чином повісимо руки і розслабимо шию. Дозволимо своїй спині повністю розслабитись, лопаткам сповзти з грудної клітини. І вся ця зона зараз у стані релаксації. Декілька глибоких подихів, спостерігаючи, як верх спини розширюється на вдосі. Відчуєте, як витягується лінія хребта дуже м'яко. Фінальна наша вправа в цьому комплексі допоможе нам позбутися від напружень у стегнах, які постійно викликають ось таке завалювання нашого тазу. Для її виконання ми розташовуємось у глибокому випаді, коліно задньої ноги стоїть на підлозі. Руки ставимо перед собою, опускаємо таз максимально вниз і створюємо натяжіння у передній поверхні тильної ноги. Трошечки підтягуємо прес ось таким чином. І залишаємо 7 подихів у цій стійці. Підтримуємо натяжіння у стегні на комфортному рівні. Ще 6, 5, 4. Пробуємо трохи нижче таз опускати. 3, 2, 1. Міняємо положення ніг. Так само опускаємо таз, щоб відчути натяжіння у задньому стегні. Підтягуємо прес, скорочуємо. Підтримуємо ці відчуття на комфортному рівні і ще 7 подихів. 6, 5, 4, 3, 2. І ще один глибокий вдих. Дуже добре. Якщо ви помітили, що після виконання цього комплексу ваші м'язи пробудилися та включилися на підтримку вашої спини, то можете поділитися своїми враженнями, написавши мені про це в особисті повідомлення. Якщо ви хочете цей ефект закріпити і щоб він тривав довго, можете приєднатися до регулярних занять з йоги онлайн, просто написавши мені в особисті повідомлення «Хочу на йогу» і отримати 10% знижку на підписку на заняття. Бажаю вам гарного настрою та самопочуття і до зустрічі на килимках.